Виїзна колегія районної державної адміністрації, яка відбулася у відділі освіти, була присвячена важливим питанням нашого району, підсумкам виконання зведеного бюджету району за перше півріччя та перебігу жнив на Красноградщині. Засідання провів голова районної державної адміністрації Євген Третьяков. Як наголосила у своїй доповіді начальник фінансового управління райдержадміністрації Надія Щербина, станом на 1 липня дохідну частину виконали усі 15 місцевих бюджетів. Податкових платежів за 6 місяців цього року надійшло на 20 мільйонів гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року.
До зведеного бюджету району входить 15 місцевих бюджетів, 13 сільських бюджетів, міський та районний бюджет. За перше півріччя планові зобов'язання по доходах виконані по усім бюджетам. В цілому по району виконання становить 124,8%, додатково отримано податків на 12 мільйонів 939 тисяч. Також прошу звернути увагу, це в цілому по району. В загальному обсязі зведеного бюджету району доходна частина районного бюджету займає 70% і сума становить 45 мільйонів 112 тисяч. До районного бюджету зараховується 60% податку з доходів фізичних осіб від усіх платників району. Решта 15% відраховується до обласного бюджету і 25% до державного бюджету. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року надходження збільшилися на 20 мільйонів 790 тисяч, в тому числі по податку з доходів фізичних осіб на 13 мільйонів 920 тисяч, по акцизному податку на 2 мільйона 211 тисяч, земельному податку на 3 мільйона 180 тисяч і єдиному податку на 1 мільйон 654 тисячі гривень. 100% виконання досягнуто по усім видам доходів.
До свого фіналу наближається жнивна кампанія. Начальник управління агропромислового розвитку районної державної адміністрації Анатолій Бернік зазначив, що ранні зернові зібрано на 85% площ. Середня врожайність у районі складає 35 центнерів з гектара.
Намолочено 21,7 тисячі тонн зерна в фізичній вазі, в тому числі озимої пшениці 15,8 тисяч тонн при урожайності 40 центнерів з гектара, озимого жита щойно розпочали 48 тонн при урожайності 32, озимого ячменю майже 1000 тонн і урожайність 31,8, ярої пшениці 393 тонни, урожайність 29,5, ярий ячмінь 4,1 тисячі тонн при урожайності 27,8 і гороху 569 тонн, урожайність 26,3 центнера. Середня урожайність ранніх зернових по району на цей час становить 35,9. Ну, до відома, в минулому році ми мали по закінченню жнив 45,2 центнера з гектара згідно статзвітності. Тобто ну, майже 10 центнерів, на 10 центнерів менше в цьому році поки що. Перші зернозбиральні загони вийшли в поле 5 липня на молот озимого ячменю. Активно до збирання ранніх зернових включились комбайнові екіпажі товариства «Агрофірма Піщанська».
забезпечивши фронт робіт приблизно на тиждень раніше за рахунок проведення десикації посівів. Всього належить зібрати ранньозернові та зернобобові по обліковому колу господарств з площі 11,4 тисячі гектар, що, на жаль, на 4,4 тисячі гектар менше, ніж було у 2015 році в зв'язку з пересівом озимих ярими культурами, пізніми та іншими культурами.
Також під час колегії було обговорено питання, яке стосувалося формування мережі дошкільних, загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладів та узгоджено заходи щодо боротьби зі стихійною торгівлею на території нашого міста.